З теми стану енергосистеми в Україні, а також захисту енергооб'єктів і розпочнемо. Я нагадаю, що Україна сподівається, що до кінця року партнери зможуть поставити додаткові системи протиповітряної оборони для захисту певних об'єктів енергетичної інфраструктури. І про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга на брифінгу в Брюсселі 4 грудня. Генсек НАТО Марк Рютте того ж дня повідомив, що запит України на постачання значної кількості систем ППО для захисту ядерної і іншої критичної інфраструктури був позитивно сприйнятий партнерами в Альянсі. Генсек НАТО нагадав, що це непроста задача, оскільки наявні у державах Альянсу системи розподілені і виконують певні завдання. Про це вчора в нашому ефірі підтвердив власний кореспондент Укрінформу в Брюсселі Дмитро Шкурко.
І детальніше про захист об'єктів енергетичної інфраструктури, також яким є стан енергосистеми станом на сьогодні. Далі говоримо із директором енергетичних та інфраструктурних програм Недержавного аналітичного центру імені Олександра Разумкова. Володимир Омельченко з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас також.
Власне, як можна оцінити зараз стан енергосистеми в Україні станом на сьогодні?
Ну, система знаходиться в стані відновлення після чергових рашистських ударів. Ви знаєте, що були дуже потужні удари в проміжку 10 днів, і тому в системі завдано дуже таки серйозної шкоди, і потрібен на це час, щоб вона відновилася, але в принципі відновлення йде достатньо успішно, як для цих умов. Зменшуються мережеві обмеження, і, в принципі, дещо вже ми бачили, що зменшилися тривалість графіків погодинних відключень, але ситуація все ще достатньо складна, і вона викликана як мережевими обмеженнями, так і насамперед обмеженнями пов'язаними з дефіцитом генерації.
Про це сьогодні, до речі, і в Укренерго у Телеграмі, і в інших офіційних сторінках Укренерго повідомляли.
І
Ну, тут зазначають те, що необхідність ощадливого споживання електроенергії зберігається протягом усієї доби. А в мене ще питання, чи зменшується пропорційно ці графіки, ліміти на споживання електроенергії в різних областях?
намагаються так робити, щоб було пропорційно дійсно. Тут ситуація зараз стала краще, ніж вона була, наприклад, весною цього року, да, коли в Київ там сидів по 16, по 20 годин в окремі дні без світла, а в інших регіонах не було, так сказати, взагалі відключень. То мені здається, що зараз ситуація дещо вирівнялася. Але знов-таки сказати, що все дуже добре, також не можна. І що мене більш всього непокоїть, що ми маємо Можливість імпортувати електричну енергію, тобто наші партнери зробили дуже багато для нас. От вони відреагували на прохання нашого уряду і збільшили квоту імпортну з 1,7 гігават до 2,1 гігавата. Але, на жаль, у нас зараз так створені умови і правила ринку електричної енергії. Насамперед, за ці правила ринку відповідають члени Національної комісії регулювання енергетики і комунальних послуг України, що є можливість імпортувати, є у нас потреба в імпорті, тому що ж люди сидять, бачите, по 6-8 годин по всій Україні без електричної енергії, але не імпортується. Розумієте, а не імпортується, тому що чи імпортується всього на 10-20% від квоти, наданої Європейським Союзом. І НКРЕКП посилається на якісь там методики, там, на якісь розрахунки. Людям не потрібні методики. Людям потрібно і промисловості, і бізнесу потрібна електрична енергія. Тому я не розумію, що це за методики придумує НКРЕКП, коли є можливість імпорту, є у нас дефіцит, а електрична енергія свідомо ставляться бар'єри, щоб її не імпортувати, щоб люди сиділи і промисловість сиділи без електричної енергії. Ми в результаті бачимо, що малі середні підприємства підключають дизель-генератори, і в результаті ціна електричної енергії стає ще в 3-5 разів більше, ніж вони покупували це за імпортом. І це відображається, безумовно, на ціні товарів для людей, на ціні продуктів харчування. Не знаю, чому такий саботаж, з моєї точки зору, проводить НКРЕКП. Це для мене загадка. Мені здається, що потрібно, щоб включилися там урядовці, включилися якось люди, які можуть вплинути і, значить, якось дати зрозуміти НКРЕКП, що ж ви робите.
До речі, це цікава думка. Я думаю, що ми обов'язково звернемося в НКРЕКП за роз'ясненнями. А наразі хочу почути вашу думку. От що ви помітили, які цілі зараз обирає Російська Федерація, обстрілюючи енергетичну інфраструктуру? І чи бачите ви якусь логіку, оскільки, ну, от з останніх моїх спостережень вони намагаються цілити знову ж таки по Тернопільщині, Рівненщині. Це ті регіони, де раніше енергетична інфраструктура практично не обстрілювалася.
Ну, мабуть, вони хочуть, щоб Західна Україна теж відчула, ну, так себе, так сказати, достатньо некомфортно, тому що вони же ж, знаєте, там в головах твориться незрозуміло що, там на Західній Україні там якісь бандерівці, якісь нацисти, і ось вони так їх вирішили типу обстріляти, значить, і створити якусь картинку для своєї, так сказати, Z-публіки. Ну, мені здається, так. А дійсно йдуть обстріли по цим регіонам, але знов-таки, що це і треба розділяти обстріли стратегічного рівня і оперативного рівня. Тобто зараз поки що тривають саме оперативного рівня обстріли, вони не такі страшні, не такої шкоди завдають, і з ними легше набагато справлятися, ніж обстріли стратегічного рівня, коли насамперед обстрілюють підстанції, які працюють на видачу потужності атомних електростанцій.
До речі, якраз бачимо карту повітряних тривог. У Сумській області досі вона триває, а у телеграмі Повітряних сил Збройних сил України попереджають, хвилину тому попереджали про повторені пуски керованих авіаційних бомб саме в цій області. Тому просимо мешканців Сумщини залишатися в укриттях. Пане Володимире, до речі, упродовж нашого ефіру ми також говорили і обговорювали заяву пана Сибіги з приводу необхідності посилення протиповітряної оборони для захисту енергооб'єктів в Україні. Він навіть назвав конкретну кількість комплексів, які потрібно отримати, 19 до кінця цього року. У мене питання, наскільки ймовірною є загроза масованих пусків там ракет або дронів по об'єктам енергетики, енергосистеми упродовж цього зимового періоду?
Ну, я думаю, що набагато краще може на це питання відповісти наша розвідка, да, пан Буданов, там вони мають більше інформації, ніж я. Але я думаю, що такі удари ймовірні, оскільки вікно можливостей для Росії воно звужується, тому що ось уже заступає скоро на свою посаду пан Трамп, і вони не знають, як він буде себе вести. Закінчуються так звані правила війни, які були на початку цієї широкомасштабної агресії, погоджені між Кремлем і Білим домом. І тому вони хочуть по максимуму використати так звані правила війни для того, щоб змусити Україну до того, щоб до якогось укладання якоїсь угоди невигідно для України. Тому будуть тиснути насамперед на населення, обстрілюючи інфраструктуру. Тому я не виключаю, що можливі ще дві, можливо, три атаки таких стратегічного рівня. Насамперед, я б звернув увагу на підстанції з видачі потужності з атомних станцій. Їх потрібно в першу чергу захищати і в першу чергу, значить, ставити над ними протиповітряну оборону. Тобто це ймовірно. І, на мій погляд, що вже після Нового року, напередодні приходу до, ну, коли буде інаугурація пана Трампа, такі обстріли можуть, ймовірно, припинитися, оскільки будуть нові домовленості якісь. Ці старі домовленості з адміністрацією Байдена, які були розроблені, вони про правилам війни відійдуть в минуле, і будуть нові домовленості. Надіюсь, що нова адміністрація Трампа, вона буде набагато більш рішучою в захисті інтересів безпеки не тільки України, а й Європи, і не дозволить так обстрілювати українців упродовж, це вже як відбувається майже 3 років, як у тирі, і інфраструктуру, і лікарні, і енергетику, і дитячі садки, і все інше. Надію, що все ж таки нова адміністрація буде більш відповідальна і більш серйозно налаштована для того, щоб змусити Росію закінчити цю війну.
Пане Володимире, ще цікава ваша думка, от з ваших спостережень, наскільки якісно підготувалася влада і Укренерго, зокрема, до цієї зими і до тих обстрілів, які вже є в плані відновлення? І чи є перспектива, що якщо будуть обстріляні підстанції, то вдасться їх все-таки швидко відновити роботу?
Ну, ми бачимо, що стосується влади, не знаю, важко сказати. Що стосується Укренерго менеджменту, то, на мій погляд, вони зробили максимум того, що вони могли зробити. Причому вони не взяли з бюджету жодної копійки. Всі гроші, які були витрачені на захист підстанцій, це гроші наших кредиторів, від донорів, партнерів, які довіряють компанії Укренерго. В результаті були створений інженерний захист десь другого рівня. Це такі великі бетонні коробки над трансформаторами, які практично, ну, захистили наші трансформатори. І якщо б їм не вдалося зробити, то ми б зараз сиділи без світла не по 4-6 годин, а сиділи по 18, по 20 годин. Тобто, на мій погляд, що компанія «Укренерго» зробила дуже багато для цього. І, на жаль, Набагато менше зробив, значить, пам'ятаєте, був такий Міністерство відновлення інфраструктури з паном Наємом, і там вони почали будувати 7 великих так званих черепах, які б мали б захистити енергетичні об'єкти. Витрачено було десятки мільярдів гривень, але ці об'єкти так і не були добудовані, оскільки не вистачило грошей в бюджеті. Тому, на мій погляд, що керівництво «Укренерго» набагато краще впорається з своїм завданням, ніж безпосередньо уряд.
Ну, керівництво Міністерства відновлення ми теж хотіли б долучити, аби пояснили вони свою теж позицію з приводу виконання тих проєктів. Але вам дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Ми обов'язково будемо обговорювати і далі стан енергосистеми в Україні. Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був з нами на прямому зв'язку.